Гарно приховувати сміття. Е, ось дивіться, вулиця Робоча. Звісно, червона ли- лінія. Водії, що повертають, кажуть дякую. Зараз подивимося. Ось контейнер. Е, контейнер з кришкою. Е, навіщо кришка, вже не зрозуміло. Педалька є. Ну, педалька теж не зрозуміло чому. Якщо, якщо ча- вчасно вивозять, питань немає. А якщо баки переповнені, е, потрібно подивитися з- один відкритий. Якщо переповнений, е, мабуть, е, другий по- подивитися, щоб е, викидати сміття туди, де менш, менш заповнено. Ось, а тут за А Т Б навіть не намагаються приховати сміття. Е, Тут у Дніпрі майже десять років е, утворюється сміттєзвалище. Можливо, треба не приховувати, а впроваджувати е, сортування, окреме збирання сміття. Е, Більш того, на законодавчому рівні це вже прописано, окреме збирання рослинних відходів. Ну, не, роз, не зрозуміло, чому приховують сміття і вважають, що це вирішує проблему. Ось, сміття за А Т Б.